Київське «Динамо» зустрічається у раунді плей-офф Ліги чемпіонів з австрійським «Зальцбургом». Я вважаю, що це найсильніший суперник, який у цьому сезоні зустрічався київському «Динамо». Тому що, бачите, так ніби йде «Партизан» слабший, трохи сильніший «Рейнджерс» і найсильніший «Зальцбург». Якщо е, я був переконаний в тому, що «Партизан» і, в принципі, «Рейнджерс» команда Шовковського повинна проходити, то з «Зальцбургом» є все-таки е, певні питання. Тому що команда дуже і дуже потужна, команда, яка дуже часто грає у групі Ліги чемпіонів, команда, яка вперше за довгий період часу не, про, не виграла свій чемпіонат у минулому році, і цього року прийшли серйозні зміни, прийшов новий тренер, помічник Юргена Клопа, тому, я думаю, буде дуже непросто. У матчі проти Зальцбурга у Любліні найголовніше для київського «Динамо» буде не програти. Для мене це основне і забити м'яч. Якщо команда Шовковського зможе зіграти в нічию, то я думаю, що у матчі відповіді будуть шанси. Тому я ризикну припустити, що в цьому поєдинку буде результативна нічия, поставлю на рахунок один один. Отакий от мій прогноз. Ну і діліться своїми враженнями.